Міст і районів Прикарпаття з'їхалися до Івано-Франківська на турнір, влаштований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» з нагоди вісімнадцятої річниці незалежності нашої держави. Ця гра, на перший погляд, начебто простенька і доступна широкому загалові, але високого вишколу досягти нелегко. Нині в області, попри деякий застій, намітився прогрес на цій царині.
Почали по чуть-чуть відновлювати. От ми вже зараз я, ми утворили міську федерацію шашок і провели вже три турніри.
Цього разу обласний чемпіон поступився першістю коломийському кандидату у майстри Андріану Комарницькому. В підсумку їх розділив один пункт. Микола взяв тринадцять очок, Адріан – чотирнадцять. Окремими призами відзначено найсильнішого з-поміж ветеранів шашок Івано-Франківська Володимира Братановського та юного калушанина Віталія Соснового. А між тим, у «Свободи» спектр спортивних інтересів доволі широкий і насичений.
Ми, свободівці, і зараз протягом літа вже провели дев'ять козацьких забав. Це для дітей віком від семи до дванадцяти років. Зокрема, вчора були такі змагання на Пасічній. Також ми постійно е, підтримуємо турніри різноманітних. Е, це і з міні-футболу, це із е, шахів. Ми проводили до е, річниці Бандери, до річниці Шухевича.